Друзі, це Юлія Цепун, ГО Родини Небесної Сотні. Ми сьогодні разом приїхали в УкрІнформ відвідати цю ганебну прес-конференцію чиновників, корупціонерів та їх прихвостнів, активістів, бо побачили багато маніпуляцій, брехні. І ось Юлія Цепун приїхала, щоб задати теж якісь запитання, але зараз навіть вона сама розповість, чим це все закінчилося.
Слава Україні! Якби розпочалося з чого? Те, що я в Фейсбук побачила відео від Анабели Морінової стосовно Х-парку, відео, яке було повністю маніпулятивне і, може, це не гарно, але брехливе. Чому? Тому що вона там давила на жалість щодо наших захисників України, наших військових, що хлопцям не буде куди повертатися. Так як Х-парк у нас, по її якби, словам, да, перетворений на один такий великий гандель. Всім питанням, да, її маніпуляції і брехнею, якби був написаний від мене пост. І сьогодні я приїхала для того, щоб задати саме Анабелі Моріної, ну, запитання, для чого такі маніпуляції. Якщо є якась виявлена корупція, цим мають займатися правоохоронні органи. Але щодо маніпуляції, те, що хлопцям немає куди повертатися в парк, це повна брехня, так як майже п'ятий рік, да, ми як волонтери в Х-парк возимо як родини загиблих, як військових з інвалідністю, як учасників війни. Х-парк на, ну, як і хлопці самі кажуть, це реабілітація на різні види спорту, на водні види спорту. Хлопці, родини, діти, які втратили своїх батьків на з чотирнадцятого року, вони в той же час якби і отримують цю реабілітацію контакту з водою. Анабелла Морінова знов сьогодні на прес-конференції проманіпулювала, згадавши Небесну Сотню, так як побачила, що я є. Але в той же час вона передчасно закінчила прес-конференцію, не побачивши, коли я взяла, попросила надати мені слово. Вона цю прес-конференцію закінчила якби і словами, то що їй мене шкода. Не потрібно мене жаліти. Да, я волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року. Х-парк ми водимо, знову-таки, да, повторююсь, наших захисників України, так як і родин загиблих. І я їй це вже говорила, якби коли вона вставала, що Анабела не мож, ну, не гарно маніпулювати і брехати.
Поїхала, слава Богу, я так зрозуміла, вона на цьому тижні, на тому тижні в Х-Парк, але знову вона не звернула увагу, скільки в Х-парку є точок, локацій саме з видами спорту, які надаються безкоштовно для наших захисників України, як і для заняття спорту, так як і для відпочинку, так як для і реабілітації. Вона просто закрила мені рота, посміхаючись, встала і пішла. В першу чергу, це про що говорить? Маніпуляція маніпуляцією і повна неповага до родин загиблих. Так, я і це розцінюю як повна неповага до мене, так як Анабела Морінова знає мене вже не перший рік.
Друзі, я більш того, я покажу той момент, коли Юля бере мікрофон, натискає кнопку, починає говорити. Це бачить Анабела, кричить, що все закінчено, і починає перебивати Юлю, щось на неї там гарчати, щось своє, тобто робити все, щоб вона не змогла не задати ніяких питань. І, і всі, по суті, знову, як казали вже інші люди, які сюди прийшли, всі просто повтікали звідси, як драні коти.
Була надана інформація тільки та, яка їм маніпулятивна, брехлива, потрібна, в чому вони навіть не розібралися. Проста маніпуляція.
Друзі, всім пока, далі буде.
Боремося.